Кілька років тому астрофізик Франческо Вацца зустрів свого старого друга Альберто Фолетті, який тепер є нейрохірургом, у Барі. Поки вони обговорювали дослідження Вацци про структуру Всесвіту та дослідження Фолетті про мозок, виникла цікава ідея: чому б не порівняти ці два об'єкти? Вацца, який працює в Болонському університеті в Італії, взявся за цей виклик. Використовуючи статистичний аналіз, він порівняв нейронну мережу мозку з космічною павутиною, складним візерунком матерії, що охоплює Всесвіт. Він досліджував кількість вузлів у кожній мережі та зв'язки між ними. Результати були несподіваними. Схожість вражаюча, каже Вацца. Хоча дві структури відрізняються за масштабом приблизно на 27 порядків величини, візерунки, які вони утворюють, вражаюче схожі. Для деяких вчених ця подібність важко ігнорувати. Деякі навіть висунули сміливу ідею, що сам Всесвіт може думати або мати форму свідомості. У певному сенсі називати людський мозок трьохфунтовим всесвітом може бути ближче до істини, ніж ми усвідомлювали. Коли вчені досліджують дві з найскладніших і найзахопливіших структур, відомих науці, нейронну мережу людського мозку та космічну павутину галактик, схожість була справді дивовижною. Як би ви відреагували на думку, що сам стілець, на якому ви сидите, складається з крихітних частинок, які мають певний тип елементарного існування? Як би ви відповіли на ідею, що квітка в горщику поруч з вашим стільцем, а також чотири стіни, що вас оточують, мають внутрішній розум? Що, якби світ навколо вас не був неживою сценою, на якій ви, власник душі, граєте головну роль, а був би повністю пробудженим, так само, як і ви? Це називається панпсихізмом або теорією, що все має розум або якість, подібну до розуму. Концепція панпсихізму існує вже сотні років. Італійський філософ Франческо Патрізі ввів цей термін наприкінці XVI століття. Проте ідея сягає ще далі, до стародавньої Греції, коли астроном, математик і досократівський філософ Фалес сказав, що все сповнене життя, і один з найвідоміших філософів світу Платон сказав, що світ дійсно є живою істотою, наділеною інтелектом. Той факт, що емпіричні науки не можуть пояснити, як матерія створює свідомі переживання, нещодавно відновив інтерес до панпсихізму. Розвиток у нейронауці, психології та квантовій фізиці також сприяв цьому відновленому інтересу.
Для деяких панпсихізм пропонує просте рішення. Він припускає, що свідомість є фундаментальною частиною реальності і що вся матерія, навіть частинки, має якусь форму базової свідомості. Ця ідея полегшує розуміння того, як виникає людська свідомість, оскільки мозок вже складається з цих частинок, базові одиниці свідомості. Через серію процесів субатомні частинки об'єднуються, утворюючи атоми, які потім комбінуються, щоб створити молекули, клітини, органи та цілі організми. Ці структури представляють все більш складні шари зв'язків у межах квантових полів. По суті, все, включаючи мозок, складається з цих квантових полів з атомами і молекулами, що існують як специфічні розташування в межах цих полів. Це означає, що те, що ми визнаємо як фізичну матерію, насправді є результатом складних візерунків і взаємозв'язків у підлягаючих квантових полях. Насправді, дослідник Генрі Степ у 1999 році стверджував, що свідомість може бути переважаючою силою за функціями мозку, припускаючи, що сама свідомість впливає на мозок. Хоча ця ідея представляє значний відхід від традиційних переконань, вона є частиною поточних дебатів у сфері теорій квантового розуму. Погляд Штрауба припускає, що якщо мозок є невід'ємною частиною квантової мережі або поля, через яке проявляється свідомість, то мозок існує в межах свідомості, а не свідомість існує виключно в межах мозку. Пов'язана ідея космопсихізм припускає, що сам Всесвіт є свідомим. Однак Ваза налаштований скептично. Ми навіть не можемо визначити свідомість, тому дивно приписувати її Всесвіту, каже він. Його дослідження було спрямоване на розуміння того, як складні мережі організовуються самі по собі, а не на припущення, що Всесвіт мислить. Те, що дві речі виглядають однаково, не означає, що вони функціонують однаково. Наприклад, живий мозок і мертвий мозок мають однакову структуру. Крім того, Всесвіт настільки величезний, що будь-яке спілкування було б надзвичайно повільним. Філософ Філіп Гоф пропонує інший погляд у своїй книзі «Чому мета Всесвіту?». Він припускає, що частинки розглядаються як прояви квантових полів. Ці поля можуть бути базовими одиницями свідомості. Гоф не вважає, що це означає, що Всесвіт може мислити рефлексивно, але він задається питанням, чи може цей фундаментальний розум впливати на еволюцію Всесвіту з часом.
Чи є щось із цього правдою, наразі виходить за межі наукового доведення. Можливо, підйом панпсихізму відображає зміни в суспільстві більше, ніж у Всесвіті. У постійно розширюваній сфері людського розуміння наше сприйняття Всесвіту зазнало глибоких трансформацій, кожна епоха відзначена особливою метафорою, що відображає наукові парадигми свого часу. Під час промислової революції Всесвіт розглядали як машину, а під час цифрової революції мозок порівнювали з комп'ютером. Оскільки наше розуміння космосу розвивалося разом із технологіями, ми тепер знаходимося в епосі, яка не домінує штучним інтелектом і машинним навчанням. У цьому сучасному контексті з'являється нова метафора – Всесвіт як величезна нейронна мережа. Зі зростаючою екологічною свідомістю не дивно, що ми звертаємося до більш органічних метафор. Але справа в тому, що наш мозок складається з комплексної мережі майже 100 мільярдів нейронів, які утворюють 100 трильйонів нейронних зв'язків. Ці нейрони організовані в мережі вузлів, ниток і кластерів, які формують ваші думки, почуття та емоції. Але ці нейрони складають менше 25% маси вашого мозку, залишаючи решту 75% як вода. У дивному збігу обставин спостережуваний Всесвіт також містить приблизно 100 мільярдів галактик. Хитка рівновага між притяганням гравітації та прискореним розширенням Всесвіту формує космічну павутину ниткоподібних філаментів, складених з звичайної та темної матерії. Галактики скупчуються на перетинах цих філаментів, залишаючи порожні простори між ними. Ця космічна павутина дивовижно схожа на мережу нейронів. Цікаво, що вчені оцінюють, що лише близько 25% матерії у Всесвіті є видимою, інші 75% – це темна матерія. Хоча відповідні фізичні взаємодії в цих двох системах абсолютно різні, їх спостереження за допомогою мікроскопічних і телескопічних технік захопили спокусливо схожу морфологію до такої міри, що часто зазначається, що космічна павутина і павутина нейронів виглядають однаково. Ватца та Фолетті пишуть у своїй статті, опублікованій у Frontiers of Physics. Незважаючи на ці очевидні подібності, вчені хотіли більш детального порівняння двох систем. Вони використали аналіз спектра потужності, техніку з астрофізики, щоб вивчити великомасштабний розподіл галактик. Вони виміряли крихітні флуктуації на різних просторових масштабах, як у симуляції галактики, так і в секціях мозочка та кори головного мозку.
Наш аналіз показав, що розподіл флуктуацій у нейронній мережі мозочка на масштабі від 1 мікрометра до 0,1 мм слідує тій самій прогресії розподілу матерії у космосі, але, звісно, у більшому масштабі. Це йде від 5 мільйонів до 500 мільйонів світлових років, сказав Вацца з Болонського університету в Італії у прес-релізі. Дослідники також порівняли спектри потужності інших складних систем, таких як гілки дерев, хмари та турбулентність води, але жодна з них не відповідає схожості нейронів і Всесвіту. Однак спектри потужності не розкривають складність системи. Щоб це зрозуміти, вчені проаналізували мережі обох систем, порівнюючи середню кількість з'єднань на вузол і те, як ці вузли групуються разом. Вражає, що космічна павутина Всесвіту має більше спільного з мережею нейронів у мозку, ніж з окремими галактиками та зірками. Подібно до цього, нейрони в мозку більше нагадують космічну павутину, ніж окремі клітини мозку. Однак ці подібності з'являються лише при порівнянні певних масштабів кожної системи. Це є важливим при порівнянні чогось нескінченного, як Всесвіт, наскільки нам відомо, з кінцевим мозком. Оскільки все у Всесвіті підпорядковується тим самим фізичним законам, не дивно, що подібності виникають, якщо придивитися достатньо уважно. Уявіть, що ви малюєте коло на плоскій безкінечній площині. Тепер у вас є дві області – всередині та зовні. Одна представляє свідомість, а інша – все інше. Якщо ви вважаєте, що всередині це свідомість, ви, ймовірно, мислите по-західному. Коло – це суб'єкт, площина – це об'єкт. Коло маленьке і кінцеве, тоді як площина велика і безкінечна. Якщо ви вважаєте, що зовні це свідомість, ви, ймовірно, мислите по-східному, використовуючи ці терміни вільно. Коло – це об'єкт, площина – це суб'єкт. Світ маленький і кінцевий, тоді як свідомість велика і безкінечна. Для західних мислителів коло схоже на клітинну мембрану. Об'єкти зі світу проходять у свідомість, щоб бути зрозумілими. Об'єкти поза свідомістю чекають на відкриття. Для східних мислителів коло схоже на клітинну мембрану, коло схоже на стіну навколо міста, такого як Рим або Єрусалим. Свідомість знаходиться зовні, намагаючись увійти. Вона може здогадуватися, що всередині, але ворота ніколи не відчиняються. Іноді свідок вислизає і описує місто, кажучи, що це не схоже на те, що ви коли-небудь бачили. Вони порівнюють його з речами за межами міста, такими як висока будівля, або глибока яма, або поєднання річки і гори.
Наука дає нам західний погляд. Вона припускає, що розум є продуктом мозку від фізики до нейронауки, натякаючи, що ми – це всесвіт, який намагається зрозуміти себе. Якщо це правда, ми схожі на клітинну мембрану, і Всесвіт ділиться з нами своїми секретами через науку. Філософи давно стверджують, що це не так. Ми не є всесвітом, який намагається пізнати себе. Ми – це свідомість, яка намагається скласти уявлення про те, яким ми вважаємо Всесвіт, подібно до археологів, що вивчають стародавнє поховане місто. Попри це, більшість науково грамотних людей вірять, що наука говорить нам правду, і їм важко зрозуміти, чому. Дехто вважає, що наукові висновки – це лише упереджені думки. Багато людей тут, ймовірно, належать до цієї першої групи і можуть вважати, що відкидання наукових висновків є дурістю та антиінтелектуалізмом. Однак філософи показали, що в другому погляді є маленька частка правди, і ми всі знаємо, що вчені думають про філософів. У системі, такій як наша реальність, можуть існувати явища, які ми визнаємо або вважаємо існуючими, але не можемо повністю довести або зрозуміти. Свідомість – це одна з тих речей, з якою більшість людей погоджуються, що вони свідомі, і тому ми маємо консенсус, що ця субстанція, яка називається свідомістю, існує, і все ж ми не можемо строго її визначити і не можемо довести її існування. У інтерпретації квантової механіки Вігнера і фон Неймана, а також у гіпотезі самосимуляції, розробленій у Quantum Gravity Research, існує структура, де усвідомлення або знання спостерігача про щось у фізичній реальності змушує Всесвіт оновлювати хвильову функцію цієї системи. Як стверджував Еверетт, автор інтерпретації багатьох світів, єдина реальна хвильова функція – це хвильова функція Всесвіту. Це простий висновок, тому що, якщо ви візьмете електрон і ізолюєте його від усіх гравітаційних, електромагнітних та і заплутаних впливів, ви можете записати штучну хвильову функцію для цієї частинки, ніби це був окремий всесвіт. Але це має бути більш реалістичним. Отже, єдина реалістична хвильова функція – це універсальна хвильова функція. Поєднуючи ці ідеї, кожного разу, коли ми спостерігаємо щось у реальності, ми змушуємо Всесвіт оновлювати або переписувати універсальну хвильову функцію. Це називається колапсом хвильової функції, що означає, що стара хвильова функція знищується і оновлюється новою.
Хвильова функція потребує оновлення, тому що квантова механіка не може передбачити непередбачувані дії, на які впливають вільна воля та думки, що викликають фізичні зміни. Наприклад, коли ви думаєте про яблуко проти апельсина, ваш мозок виробляє унікальні електромагнітні сигнали, які нейробіологи можуть виявити. Ці сигнали впливають на частинки по всьому Всесвіту. Оскільки універсальна хвильова функція не передбачила ваших думок, вона стала застарілою і потребує перегляду. Це означає, що добробут і вибір однієї свідомої істоти можуть резонувати через взаємопов'язану мережу, впливаючи на інших і загальний стан свідомості у Всесвіті. Ідея космічної взаємопов'язаності викликає почуття захоплення і подиву перед Всесвітом, натякаючи на те, що ми всі є частиною чогось набагато більшого і складнішого, ніж наше індивідуальне життя або колективний людський досвід. Прямо перед тим, як ви щось спостерігаєте, оновлена хвильова функція зосереджується на ймовірностях, пов'язаних з тим, що ви спостерігаєте. Наприклад, якщо ви спостерігаєте, де частинка вдаряє по екрану детектора, і очікуєте, що вона вдарить у певне місце, нова хвильова функція концентрується на всіх ймовірних позиціях у цій області, зменшуючи ймовірності в інших місцях до нуля. Після вашого спостереження розподіл ймовірностей змінюється, оскільки хвильова функція еволюціонує до наступного вимірювання. Ця проблема відома як проблема вимірювання у фізиці. Це було темою дискусій серед фізиків протягом минулого століття, з різними поглядами на те, чи відіграє свідомість значну роль у квантовій механіці та пов'язаних експериментах. Все це натякає на те, що свідомість може відігравати фундаментальну роль у тому, як працює Всесвіт. Багато фізиків, включаючи Джона Вілера, який ввів термін «чорна діра», вважали, що квантова механіка вказує на те, що ми живемо у всесвіті, створеному з інформації, а не з матерії. Це почалося, коли він зосередився на ідеї, що логіка та інформація є основами фізичної теорії. Вілер навіть описував Всесвіт як такий, що взаємодіє з людськими розумами. Отже, якщо ми погоджуємося, що реальність складається з інформації, то що таке інформація? Інформація дедалі більше визнається як окрема фізична величина. Грегорі Бейтсон описав її як різницю, яка створює різницю. На відміну від маси та енергії, інформація не має конкретного місця в часі та просторі і не охоплюється в традиційному сенсі. Вона існує концептуально без фізичного місця. Більше того, інформація дотримується принципу неулітературності. Вона не потребує звернення до інших концепцій для свого визначення.
Едвард Фредкін, батько цифрової філософії, зробив висновок, що для всього в світі, де ви замислюєтеся, з чого воно складається, єдине, де питання не потрібно відповідати всім іншим, це інформація. Інформація часто обговорюється в термінах її фундаментальної одиниці – біта. Біт можна уявити як комірку, яка або порожня, або заповнена, подібно до білого або чорного, і він представлений числами, де порожнеча позначається як нуль, а повнота як одиниця. Коли ці біти обробляються алгоритмами в комп'ютері, вони колективно створюють інформацію. Отже, інформація – це значення, передане через символи, такі як код або мова. Наприклад, нулі та одиниці, розташовані певним чином, можуть описувати інструкції в мові програмування, такі як C++. Подібно до цього, спосіб, яким ми розташовуємо літери в слова, речення та абзаци, передає значення. Коротко кажучи, інформація – це значення, передане символізмом. Отже, що таке значення? Значення не має суворого визначення, тому що воно пов'язане зі свідомістю, яку також важко визначити. Однак ми знаємо, що свідомість існує і можемо спостерігати, що вона робить. Наприклад, ваша свідомість інтерпретує розповідь у цьому відео, створюючи нові значення. Якщо 1000 людей подивляться це відео, розум кожної людини створить унікальну інтерпретацію, що призведе до 1000 різних перспектив. Одна з функцій свідомості – це розпізнавання або призначення значення символам. Світ навколо нас можна розглядати як символічну систему. Ми інтерпретуємо речі, порівнюючи їх з іншими, розуміючи, як простіші компоненти об'єднуються, щоб утворити цілісність. Отже, значення або інформація виникає з відносин між цими подібними елементами. Можливо, квантова формалізація має рацію, припускаючи, що все є інформацією, і, можливо, інформація – це значення, передане символами, яке потребує свідомості для інтерпретації. Унікальне значення, яке ви отримали з цього відео, не є пікселями на вашому екрані. Значення було зібрано у вашій свідомості з світла, що потрапляє на ваші очі, і воно відрізняється для кожної людини. Якщо ми живемо у всесвіті, заснованому на інформації, всесвіт може потребувати бути свідомим, щоб утримувати або усвідомлювати складне математичне значення фізичного світу. Значення, яке ви створюєте з цих слів, створюється вашою свідомістю. Якщо ви мрієте хіба, всі об'єкти у сні не створені вашою свідомістю. Тож, можливо, ми можемо сказати, що інформація – це значення без свідомості, сутність, здатна створювати значення. Переходячи далі, традиційний погляд на матерію, як описано в принципах Ньютона, тепер вважається ілюзією.
Матерія більше не вважається основою життя. Натомість вона є частиною континууму, що включає різні еволюційні процеси, пов'язані з квантовим полем. Оскільки все у Всесвіті в кінцевому підсумку виникає з квантово-механічних подій, вважається, що Всесвіт керується більшим полем свідомості, яке наглядає за його складними процесами. Розуміння свідомості може вимагати аналітичного вивчення вищих станів свідомості, що формує основу для нових теорій та експериментів. Через дослідження квантового розуму та вивчення квантових реальностей живі істоти більше не розглядаються лише як хімічні генератори. Натомість вони розглядаються як частина енергетичної мережі колективного поля, яке переносить нас за межі наших окремих «я» у єдину структуру Всесвіту. Ця велич дозволяє нам спрямовувати наші розуми, серця та почуття до великої таємниці та дива універсального існування. Відчуваючи глибоку реальність і велич космічних доменів життя, перед нами лежить таємниця життя і свідомості з захоплюючою можливістю дослідження Всесвіту всередині кожного з нас. Людська подорож в епоху інформації лише починається. Якщо ми підійдемо до неї з любов'ю, дисципліною, пристрастю, цікавістю та мужністю, ми зможемо використати наш найвеличніший інструмент для дослідження світу ідей і справжнього значення Всесвіту. Цей неймовірний інструмент є нашим правом від народження. Він називається свідомістю. Можливо, свідомість не просто виникла або з'явилася випадково. Вона завжди була присутня, властива нам і всьому навколо нас. Подорож до розуміння реальності та свідомості є постійно еволюціонуючим пошуком, безперервним дослідженням, яке запрошує нас кидати виклик нашим припущенням, розширювати наші горизонти та приймати безмежні можливості, що лежать у величезному просторі невідомого. І на цьому все для цього відео. Дякуємо за перегляд. Перегляньте іншу частину цього відео на вашому екрані.